Всім привіт! Це друга частина мого відео про моє друге хобі, окрім вишивки хрестиком, це в'язання шпицями та гачком. В першій частині я показала речі, оцю гору речей, які в'язані шпицями, це теплі речі. І залишилися в мене більш літні речі, в'язані і шпицями, і гачком, і комбіновані. Хочу розпочати з отакого білого плаття з 100% хебешної ниточки. Плаття це я зв'язала роки 3-4 назад, але під нього ще мав йти чехол, тому що, не дивлячись навіть на оці дирочки, навіть основне полотно дуже світиться. Під нього мав шитися чехол, але так як руки до нього так і не дійшли, лежить і розторочити шкода, і не знаю, може все-таки ще дов'яжу, пошию чехол і там десь один-два рази одягну. Так що, як воно в носці, не знаю, ниточка дуже хороша, поки що лежить і чекає свого часу. Наступна моя річ це отака туніка, такого ніжно-бірюзового кольору. В'язала я її також досить давно. Ниточка тут ХБ, але вона отакою стрічкою. Дуже легко в'язалося, і за рахунок того, що шпиці були десь 4-го розміру, і за рахунок того, що було багато пустот, такий візеруночок. Це така туніка з таким досить глибоким вирізом. Під низ я одягаю маєчку. Кілька разів я її одягала. Цього літа жодного разу якось не прийшлося її одягнути. Рукав довгий, також широкий, сама нитка важка і вона так спадає. Вона мені подобається і навіть не знаю, чого це я цього року її не одягала. Мабуть, просто забула, що є вона в мене. Ця кофта то в мене з такої серії по-багатому. На всі гроші. Такий був в мене давним-давно. Старенька кофточка, їй біля 10 років. Ниточка ХБ і ХБ з люрексом. Візерунок от такими трояндами. Ну, чи як він правильно називається, там, де з однієї петлі 3 і наступна з трьох одна.
Це такий в мене був період, коли я любила таке все блискуче, золото, срібло. Ну, в общем, що награбили все на себя. Рукав 3/4, <laughs> не ношу. Потрібно просто буде комусь віддати її, тому що навіть якщо я розпустити цю нитку, ну, з люрексової нитки я вже точно нічого для себе не зв'яжу. Так що добре, що робила ревізію. Кілька речей прийдеться віддати людям, які будуть тішитися і носити. Ця кофточка зв'язана саме таким же візерунком, тут його краще видно. Дуже він мені подобався. Кофточка з 100% хебешної нитки, дуже я її любила. Ну, в ці роки, коли вона була в'язана, ну, напевно, тоді був модний такий колір, світло-бусковий, отакий. Ну, може, камера просто не передає, насправді він яркіший цей колір, бусковий такий. Довгий рукав. Це така кофточка, яка мене дуже часто виручала літом в прохолодну погоду, таку десь, де є вітерець. Вона одночасно і світиться, і натуральна, така, що не дратує, ніде нічого не тре в ній. Ну, знову ж таки, це такий був період, коли я собі могла <laughs> дозволити, так мені хотілося тоді носити просто під низ, чи тілесного кольору, чи чорного кольору, там, чи такого бускового бюстгальтер. І я під нього не одягала нічого. І чоловік так випускав з хати. Да. Ця кофточка вже теж нікому нічого не винна. Відходила вона своє, як має бути. І кофточка ця в мене з історією. Вона довга, вона довша, ніж гудзик на джинсах. Ну, тобто гудзик на джинсах десь, напевно, отут був. Тобто її можна було повністю на бедра отут одягнути. Цю кофточку, дівчатки, я зв'язала за 2 дня наспор. Я в'язала ниточка хебешна, але вона така ніби джинсова. І дві частини і рукави, частина рукава в'язалася шпицями і далі дов'язувалося гачком найелементарними, стовпчик з накидом, узором. Зшивалася, от як я вам вже говорила, гачком. Дуже мені подобається. Ну, неможливо зшити так, щоб не було видно. І коли воно просто зшито так, щоб не видно було ніякого шва, воно тоді грубо виглядає. Як би його не розпарювати після прання, кожен раз все рівно його знову видно. Мені подобається, коли зв'язано просто гачком, нехай це видно, але зато це видно акуратно таку косичку.
Так що кофточку цю я відносила, як має бути. Дуже я її люблю. Не знаю, інколи буває навіть така в мене ідея одягнути літом її під світлі-світлі джинси. Ну, також такого блакитного кольору. Прикольна вона в мене. І знову ж таки, мій улюблений узор от такими розочками, улюблений узор для літніх, для теплих речей. От такого ніжного, насиченого, але ніжного рожевого кольору. Така літня кофточка, рукав 3/4. І сюди вставлена, тут вона відблискує жовтим, насправді вона також ніжно-рожевого кольору. От така ленточка поверху по лодочці. А також в мене така ленточка вставлена в рукавчики. Коли кофточка одягається, сама в'язка розтягується, і воно не отак стирчить, а воно більш, коли ще я його підтягую як під локоть, як на 3/4, то воно повністю розрівнюється. І ця ленточка також от рівнесечко лежить. Ось така кофточка під джинсики чи під шортики. З тієї ж упаковочки була вив'язана така маєчка. Сама ниточка тут така спадає, важкувата. Була вив'язана отака маєчка, яку просто гачком обв'язала, щоб тримало виріз от по лінії декольте. Досить глибокий виріз. І ця кофточка, така палочка-виручалочка в мене не раз буває, навіть цього року її одягала. Ну, таку погоду, коли не хочеться, так настільки спека, що не хочеться, щоб навіть щось тебе десь дусило. Навіть в хебешних звичайних футболочках чи маєчках трикотажних бувають якісь шви, якісь етикетки, там щось в облипочку, а ця вона така вільно лежить і собі спадає. Дуже така класна в мене вдала така в'язочка вийшла. Ну, така маєчка. Дивіться, як гарно цей шовчик іде от в виробах насправді. Воно ніби додатковий візерунок. Рівнесечко, рівнесечко. Головне акуратно зшити. І з тієї ж упаковки ниток в мене вийшла ще навіть третій виріб, ще третя маєчка. Правда, тут ниток вже було впритик-впритик. Тому вив'язала я скільки могла, а далі по кругу до самого останнього сантиметра ниточки я обв'язувала гачком отакими стовпчиками і вже думала, скільки буде стовпчиків на довжину, от стільки і я буду в'язати.
Отак тут я спускала на виріз, і також я її декорувала тою ж рожевою смужечкою такою. Три вироби з однієї упаковки ниток. Я думаю, це дуже класно. Така тунічка з розрізами. Знову ж таки, нитка важка, але така 100% хебешка. Також на літо виручалочка. Вона йде з такими переходами нитки з темнішого блакитного в світліший і в білий. Дуже вона гарно лягає по талії завжди. І на літо під шорти чи під бріджики такі якісь прикольні. Я її ношу. Класна вона, мені подобається. Речі, в'язані шпицями, в мене закінчилися, лишилися речі, в'язані гачком. Коротенько розповім про них, не буду довго розказувати, але про цю кофтинку я не можу не розказати. Історія була так. Я її в'язала такими сегментами, чоловік бачив, що я там щось там собі шпортаюся, але не уточняв, що. І коли я її закінчила в'язати, одягнула, виходжу з ванни, а чоловік каже: і ти в ній будеш ходити? Я кажу, так. Ні, ні, далі ванну ти нікуди не вийдеш. Я кажу, чого це я не вийду? Я з журнала в'язала. З якого журнала? Отака кофточка в журналі. Ти покажи мені, що людина десь на вулиці в отакій от кофточці, що так світиться. Я кажу, в журналі? Відкриваю, покажи. Відкриваю журнал, а там точно оця маєчка зв'язана і одягнута на дівочку з гольфиком. Чоловік каже, ну, а гольфик ти забула під низ одягнути? Ми посміялися, але насправді в мене є чоловік не такий диктатор, як могло здатися. І так, десь років 10 тому назад я могла собі одягати якийсь яскравий бюстгальтер, там рожевий, бірюзовий під низ, і зверху отаку маєчку. І все. І я так ходила. Кошмар. Наступна кофточка. Ну, така собі, нічого особливого. Просто прикольний візеруночок. В'язався отакими косами і між собою потім вони зшивалися. Як бачите, вона також така спадаюча, також хибешна. Дуже не люблю штучні нитки, штучні тканини. Вони мене дратують, я в них потію, тому намагаюся брати хибешні. От така кофточка.
Наступна, знову ж таки, з сегментів, знову ж таки прозора. Тако зараз передивляюся ці речі і дивлюся, як я могла ходити в таких, ну, дирка на дирці, фатки. Тако собі трошечки починаю розуміти, що, напевно, люди мене трошки якимось фріком вважали. Мені подобалося. Мені подобалося те, що вони натуральні, те, що всі звертають увагу, що вони в'язані, а коли ще знають, що це я сама в'язала, в мене так аж німб світився над головою. Ось така коротесенька футболочка. Знову фатка, <laughs> але під ню малося на увазі також пошитий чехольчик. Ну і, звичайно, от це розутюжити, підкрохмалити, і от отакі плечики мали бути зверху. Довжина там така серйозна, гудзик від джинсів, талія, тобто, бачите, де, тобто вона не буде підскакувати. І мені здається, що сюди можна пошити чехольчик якогось такого тілесного, молочного кольору. Я все рівно думаю, що це буде непогано. І вона така досить нарядна. Ось така кофточка. Наступна ще одна моя така любімка. Знову ж таки біла, знову ж таки ХБ, знову ж таки така тканинка не легка, спадає вона, рукав довгий. І один раз колись вона мене виручила була на морі, коли не хотілося, щоб плечі додатково обпікало і накинути щось на себе, ну, хотілося. І парео всякі такі накидні халатики, вони також якісь шви десь терли. А ця все-таки від сонця трошечки оберігала. Ну, така вона подовжена. Ну, така любімка. Це така жилеточка з тих же ж натуральних ниточок. Не робила гудзики я донизу. І було навіть таке, як я пам'ятаю, що я одягала на тоненький гольфик її. Ну, це така вчителька-вчителька. Це була, якщо чесно, проба візерунку колись. Ось така жилетка. Ще одна моя раритетна кольчужка. Ну, як завжди в мене. Дирка на дирці, а між ними дирка. Її я носила також під гольфик була. Ну, та і під шорти літом на голе тіло, також на бюстгальтер я також її носила. Рукав такий вільнуватий, розширений, 3/4. Ніде нічого не терло, не різало, не нервувало.
Така. Ну, ще одне плаття, до якого потрібен чехол. Ну, тут обов'язково без варіантів потрібен чехол. Так воно і задумувалося. Ніжно-ніжно-блакитного кольору. Колір такий дійсно ніжний, не вигорівший, а ніжно-ніжно-блакитний. Подобається воно мені. Мені здається, що воно досить нарядне, головне грамотно продумати до нього чехол. Потрібно буде от на наступне літо його закінчити. Бо я так подивилася, що в мене дуже багато речей, яких я не ношу. І в основному через те, що не хочеться вже носити його на бюстгальтер, а просто всього-навсього чехли пошити. Ну так, на це літо треба щось придумати. От така кофтиночка. Знову ж таки натуральна, хибешечка, важкувата. Лодочка така, що дозволяє опускати на одну сторону. Якщо чесно, з цієї нитки я мінімум 10 різних кофтиночок намагалася в'язати. Реально, малюнок не лягав ні в що. Нічого не подобалося. Було таке, що зв'язала перед спинку два рукава, зшила, поміряла і розторочила, не ховаючи навіть хвостиків. І от лише в цій кофтиночці ця нитка лягла. Нитка прикольна, ну не йшла вона мені в роботу. Ну, от вийшло те, що вийшло, і я цим задоволена. Ну, і такий собі бонус. Забула я ще про одну в'язану кофточку. Ярко-жовтого кольору. Дівчатки, моєму сину 18 років минуло. Цю кофту я в'язала, коли була вагітна. Уявляєте собі, кофті 18 років минуло. Це я до того, що вишивка вишивкою, а в'язка, якщо вдала нитка і якщо класична модель, це речі, які можна носити без терміну по роках і так далі. Уявляєте собі? Вона, ну, для мене нічим не відрізняється від тих кофт, які можна купити зараз в магазині. Я її дуже люблю. Люблю носити її. Я взагалі-то з оцієї цілої купи, якщо чесно, ношу Відсотків 40 речей. Ну, ношу то так. Якщо за сезон одягається один раз, то це називається ношу. Є, звичайно, там те, що я ношу часто, але переважна маса, я розумію, що оце зараз прибирати, половина речей відсіється. Я їх просто навіть вивезу з дому. Віддам в добрі руки, які будуть цінувати. В'язані речі я люблю не через те, що це дешевше, чи там шкода мені грошей на магазині там, чи базарні покупні речі. Ну, ви щоб розуміли, оце в мене тільки сорочки, які я от купила і ношу. Тобто я така тряпочниця ще та. Я дуже люблю, щоб в мене речей було багато. Але від в'язаних речей я відмовитися не можу. Для мене вони означають, що така річ є лише в мене і більше ні в кого. І для мене чомусь це має значення. Так що, от на фінал от така кофточка. Дякую вам всім, що ви дотерпіли все це до кінця. Хотіла спочатку зробити це в вигляді слайд-шоу, але і я, і, напевно, більшість не любить дивитися слайд-шоу, а більше такого розмовного жанру відео полюбляють. Тому от не вийшло мені зняти все не то, що в одній частині, а навіть в двох частинах, але коротко. Тому що про кожну річ хочеться хоч щось розповісти. Ще можу сказати, що якщо будуть якісь питання, без проблем відповім, запитуйте. Лише одне, схем в мене немає. Вищитати. Знаєте, я з тих в'язальниць, що якщо мені подобається на комусь узор, ну десь в транспорті, на вулиці, мені схема не потрібна. Я просто, проходячи мимо, очима фотографую, і мені схема не потрібна. Я сама собі вищитую, скільки мені потрібно хрестиків. Я сама собі набираю, скільки мені хрестиків, петель. Хрестики, правильно, бо зараз вже йду вишивати. Скільки мені потрібно петель, я в цій кофті я сама собі малювала малюнок, вираховувала, скільки будуть займати коси, цепочка, ромбики, і тоді заповняла до повної, ну, довжини ширини рядка собі от такими, ну, Ну, в даному випадку виворотними петлями. Тому схема мені не потрібна. Я в'яжу без схем. Мені достатньо того, щоб просто на комусь побачити, чи там по телевізорі в фільмі якомусь кофту, чи на вулиці, чи в журналі, без схеми. Так що на рахунок схем, в мене точно немає схем до от цих кофт, які в мене є. А так, по роботі, якщо будуть якісь питання, будь ласка, звертайтеся. Все, дякую вам всім за перегляди. До побачення. Па-па.